Збирають пластикові кришечки та віддають їх на переробку. А за виручені кошти будуть виготовляти протези для військових. Напередодні Дня закоханих у Калинівці встановили контейнери у вигляді червоних сердець для збору пластикових кришечок. Така акція потрібна і для того, аби привернути увагу місцевих до сортування відходів та збереження екології. З нами на зв'язку Максим Магла, завідуючий сміттєсортувального комплексу КП «Благоустрій» міста Калинівка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Хто організатор цієї акції?
Є організатором КП «Благоустрій», я з директором знайшли такі сердечка в Європі, що їх використовують. Рішили залучити нас Калинівці, використати, спробувати, як наше населення буде віднесеться до нього і до цього сортування.
Розкажіть, які саме кришечки можна кидати у ці контейнери?
Кришечки використовуються, якщо їх так назвати, вони поліетилен і поліпропілен. Їх використовують з пляшок, звичайних пластикових з-під води, і їх потрібно кидати чистими туди, в ці контейнери, і вони використовуються тільки пластикових пляшок.
Скільки всього контейнерів встановили у місті і, можливо, зорієнтуєте, де саме?
Встановили 3 контейнери ми, спробувати, як люди віднесуться до цієї новини, до цієї такої новинки. Ми встановили 3. Один у нас біля АТБ. Ми поставили там, де більша скупченість, біля школи, де діти будуть бачити ці всі контейнера. Друга у нас якби в районі ринку. Там у нас проходять такі акції теж волонтерські, і ми там біля нього встановили таке сердечко. І інше, третє, ми встановили теж біля школи, тільки молодшої, на машинобудівному районі, так нас називаємо.
Скільки часу будуть встановлені ці контейнери у місті?
А ми їх плануємо їх залишити назавжди, ну, там, щоб вони стояли на своїх місцях. Так.
Я так розумію, що, можливо, їх кількість з часом збільшиться.
Да, я теж думаю, ми розглянули цих три контейнери, яких ми встановили. Дуже-дуже сподобалося нашим людям, дітям, і багато в інтернеті зараз з'явилося таких, що супер-супер клас, <laughs> і прохання ще встановити, тому що є школи, є де місця, де люди ще збираються, використовують, і багато яка кількість, які люди збирали їх, не були вдома, не знали, куди їх діти. І ми якби поставили їх і плануємо ми ще виготовити, ми власними силами виготовляємо їх, і плануємо виготовити ще 5. Поки.
Хто долучається до цієї акції найактивніше і як саме це відбувається?
Ну, вчора ми, це тільки один день, як ми вчора ми поставили їх, ці контейнери, і дуже багато людей і діток в основному, які приходять, їм цікаво, бо вони мають свій гарний вигляд, якби сердечко, воно червоне, це вже. І багато дітей, які приходять і кидають туди кришечки, є в магазинах теж. Бо за цей час, як ми встановлювали, люди підходили і одразу: о, супер, супер, і викидали кришечки, бо в магазинах дуже багато їх назбирується, люди приносять самі.
Тобто приносять не лише там по 2-3 кришечки, а можна сказати, що цілими пакунками приносять.
Так.
Я вам дякую.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Максим Магла, завідуючий сміттєсортувального комплексу КП «Благоустрій» міста Калинівка.